Всім привіт, друзі! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде смачнющий ледачий шашличок в духовці. Ми його приготуємо разом. Поділюся з вами цим рецептиком. Так скажем, коли у вас немає можливості або погода в цей день вас підводить, але ви все одно хочете смачно поїсти, цей рецепт буде якраз для вас. Всі інгредієнти перед нами. Я взяв куряче стегно без кістки, картопля. Картопля звичайна, сира, гарно помита, цибулька, пару перчиків і кефір для мариновки нашої курочки. Всім смачного перегляду, підписуємося на канал, ставимо лайк, а ми починаємо з курочки. В даному рецепті я буду використовувати куряче стегно на шкурі. Так буде жирніше, соковитіше та смачніше. Беремо одне наше стегенце, в залежності, яке воно там буде більше-менше, різні є, як кажуть, стегенця. Мої такі більше за середнє, то я їх і буду умовно ділити на три частини. Поклали і на три рівних частини разом зі шкірою і відрізаємо. Кидаємо в нашу тару і так робимо з кожним нашим стегном. І так, ми нарізали стегенце, будемо заправляти нашими спеціями та будемо маринувати в кефірі. З приводу спецій, я одразу заміксував суміш перців, коріандр, карі солодкі і, і все. Дуже простий, легкий мікс. Все, це діло все висипаємо до нашої курочки. До речі, можна купити приправу до шаурми і взагалі не паритися, одразу буде дуже смачно. Все, додали наші спеції, додаємо солі за смаком, так хто як любить. Беремо наш кефірчик, трошки його поболтали. Жирність кефіру теж вибираєте самі, там воно різниці дуже відчутної не буде. У мене тут одновідсотковий кефір, його достатньо буде. Все, залили наше м'ясо, ну, як бачите, у мене пів пляшечки, пів пляшечки пішло на маринад. Все. Смачненько це все вимішуємо.
І залишаємо на одну годинку, щоб воно промаринувалося, щоб кефірчик і спеції зробили свою справу. А тим часом будемо підготовувати наші овочі. Тим часом, поки наша курочка маринується, ми не втрачаємо час і маринуємо наші овочі. Так як я і казав, картопля у нас гарно помита, сира, цибулька плюс-мінус таким самим діаметром, як і картопелька. І перець болгарський я нарізав такими, як ви бачите, немаленькими прямокутничками. Заміксував мікс перців, додав часник сушений і паприку копчену, щоб більш був виразніший смак. А ви можете вибрати за власним бажанням свої улюблені спеції. А, цибуля, чуть не забув сказати про цибулю. Цибуля теж плюс-мінус середній розмір, нарізаємо такими немаленькими кільцями. З цибулею при мариновці треба бути обережні, щоб наші кільця не порозсипалися, щоб вони залишилися такої самої форми. Так нам буде зручніше і легше потім їх, як так скажем, нанізувати на наші шампура. І так, ну що, розпочнемо процес маринада наших овочів. Картопелька, як ви бачите, порізана навпіл. Це наш буде фундамент на шашличку. Далі ви це все самі зрозумієте. І беремо зручну нашу тару, викидуємо туди нашу картопельку, викидуємо туди наш перчик, додаємо наші всі спеції. Обов'язково підсалюємо. З цибулі будьте обережні. Так, відклали. І додаємо олійку. Все, наша місія зараз все це гарно перемішати. Обережно це робимо, як я казав, щоб цибуля наша не постраждала. Все, у нас вже пролетіла годинка, наша курочка замаринувалася, наші овочі теж замаринувалися. Беремо наші шпажки шампура і починаємо нанизувати наш шашличок. Розпочнемо із картопельки. Як я і казав, картопля буде слугувати нам нашим фундаментом. Беремо Пронизуємо і другу картоплину нанизуємо. Вони будуть і фундаментом, і тримати наші шашлички, так скажем, стоя. Спочатку ми нанизуємо перчик, цибульку, а потім вже курочку. І так знову повторюємо. Перчик, цибулька, курочка і перчик. Бачите, як, як би обережно ти з цибулею не поводився, все рівно вона порозсипалась. Ну нічого страшного. Цибулька і наша курочка. Друзі, і ви бачите, да? У нас вже є такий, так скажем, перший проміжуточний результат. Як ви бачите, п'ять шампурів шпажечок у нас вже все готово, я все нанизав. Умовно скажем, порція — це одна шпажка на одну людину. Ну, маринад в кефірі, курочка, попробував, облизав пальчики, бомбічна. Хай воно отако все стікає сюди і капає, воно так, так і повинно бути. Як я казав, деко, пергамент, нанизали в розогріту духовку, зараз відправляємо до повної готовності. Все, включуся, коли шашлички вже будуть готові. Підбиваємо підсумки. Рецепт смачний, легкий. Кожен зможе повторити, приготувати такі шашлички в себе вдома. Що я хочу вам побажати? Вам смачного настрою, мирного неба. До зустрічі, далі буде. До побачення!